Всім привіт! Ви на каналі Nazik show. Сьогодні ми будемо ліпити поні з пластиліну. Для початку нам потрібно зліпити ось таке тіло. Для цього ми беремо пластилін та робимо з нього овал. Далі до цього овала зверху додаємо наче квадрат, ось таким чином. І нам треба все це з'єднати, щоб вийшло ось так. І можна його збільшити до ось таких розмірів. Далі нам потрібно ноги. Ноги ліпляться ось таким чином. Потрібно зробити дві палички і з'єднати їх посередині, щоб вийшла як ось така стрілочка. І все це красиво треба зліпити. І в нас має вийти ось так. Таких ноги треба дві. Далі задні ноги робляться так само, ось як вони виглядають, тільки зверху вони будуть приплюснуті. Далі до ніг треба ще 4 квадрати рожевих. Ми їх ліпимо ось сюди, на низ ніг. Ось так. І це в нас вийде копито. Далі ці копитка треба приліпити на кожну ногу. В нас має вийти ось так. Далі нам треба зліпити голову. Вона має бути ось така. Для того, щоб її зліпити, треба зробити трикутник і з однієї сторони його зробити неначе гірку. І в нас має вийти ось так. Далі ми її приліплюємо ось сюди, до шиї. Нам треба сильніше вдавити, щоб не було ось так. Треба заліпити ось це, ось ці місця, або додати ще трішки пластиліну, щоб було гарніше.
У нас має вийти ось така голова. Далі, для того, щоб зробити вуха, нам потрібно зробити два трикутника та всередині зробити неначе як отвори. Їх ми кріпимо ось сюди. І розрівнюємо, щоб було гарніше. Далі нам потрібно зробити очі. Для цього потрібно зробити блинчик з чорного кольору і крапинку з білого. Ми його ліпимо сюди. Таких нам потрібно дві штучки. Далі нам треба гриву коня. Її ми робимо ось з таких ліній різнокольорових. Ми можемо їх поставити в ось таку позу, щоб було гарніше, або в будь-яку іншу. Ми її кріпимо ось сюди за вушками, і в нас має вийти ось так. Далі ми ті ноги, що були в нас, ми маємо прикріпити до тіла. Ось ці задні ноги ми кріпимо ось сюди і зарівнюємо, щоб було все красивіше. Ось перша задня нога. Далі на іншу сторону робимо так же само. І тепер передні ноги. Їх ми теж розрівнюємо для того, щоб було гарніше. Після того, як ми копита приліпили, треба нам зробити хвіст. Хвіст робиться так же само, як грива, але він буде ось таким, як зігзагом. Ми його ліпимо ось так І можемо трішки опустити вниз. У нас має вийти ось так. Далі, щоб зробити ріг коника, треба взяти ось такі блинчики, зліпити. Вони мають бути кожен менше від одної, щоб було від більшого до меншого. Далі ми зліплюємо їх у пірамідку. В нас має вийти ось так. Далі ми ріг прикріплюємо ось сюди. Ось так. І ротик нашого поні ми робимо ножиком для пластиліну. Ми його можемо зробити ось так. І зайві деталі ми можемо прибрати. Все, ось такий в нас вийшов коник. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нової зустрічі!